Художник Сергій Григор'єв народився у російському місті Петропавловськ-Камчатський. До Полтави перебрався тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Митець закінчив Київський художній інститут і до цього часу живе і працює у Полтаві. Хоча останні п'ять років пан Григор'єв провів у сонячній Італії. Саме цей період його творчості він і поклав в основу своєї виставки. Серед робіт експозиції, яка одержала назву «З Італії з любов'ю», переважно пейзажі та так звані позажанрові картини. За словами автора, Італія чи не найідеальніше місце для творчої людини. Щоправда, він бачив і переносив на полотно не тільки мальовничі краєвиди Піренейського півострова.
Я видел эту Италию с разных сторон. Я видел ее разную, не только такую, как, э, скажем, в кино, на картинках и так далее и тому подобное, но и видел то, что, в общем-то, не хотели показывать даже итальянцы, несмотря на то, что они народ терпимый очень.
Сергій Григор'єв переконує, почував себе у сучасному мистецькому середовищі за кордоном цілком нормально. Сьогоденний італійський живопис, за словами автора виставки, не вразив його чимось надзвичайним. А ось італійці, навпаки, були у захваті від картин українця.
Если учитывать то, что я пять лет работал и жил только за счет продаж картин, то, значит, отзывались неплохо. Итальянцы не знают нашего искусства, понимаете? И я вот, так сказать, ну, в меру своих сил показывал, проводил там выставки и показывал, как работаем мы, украинцы, потому что они думали почему-то, что мы работаем в каких-то таких серых, черных и так далее тонах, которым, так сказать, им Голливуд там преподносит.
Сергій Григор'єв – один з тих, хто сприяє становленню такого поняття, як Полтавська школа живопису. Принаймні так вважає голова обласної спілки художників Юрій Самійленко.
Київська школа, Одеська, Львівська, Харківська, а чи є Полтавська школа? І хочу вам, вам е, передати мою впевненість в тому, що зароджується Полтавська художня школа.
Виставка прийматиме відвідувачів протягом березня у галереї мистецтв.